Як колишній законотворець, я категорично зараз не вникаю в те, що зараз відбувається з законом про мобілізацію.
Угу.
У мене просто на це немає часу. Я зараз командир підрозділу, якому потрібні люди, і якому є маса людей, котрі туди хочуть піти. Але у нас немає механізмів примусити військових чиновників переводити тих туди, туди людей, котрі не потрібні у своїх підрозділах, але хочуть у мене воювати. Навіть такого зараз у нас немає. Треба по півроку чекати переводу. То це питання до законодавців. Що ви робите зараз? Чому я зараз маю страждати? Е, військова, е, значить, боєздатність мого підрозділу страждати через те, що ви просто не можете цих чиновників примусити працювати. Це перше. Друге. Є величезна кількість людей більше шістдесяти років з здоров'ям, дай Боже кожному. Чому вони зараз не можуть воювати? От військовослужбовці, котрі п'ятдесят дев'ять років, станеться шістдесят, далі вони можуть воювати. Далі вони можуть воювати. А от якщо людина шістдесят років має вже, але в неї прекрасне здоров'я, і вона хоче піти в армію, їй заборонено. Тобто там купа маразмів, які просто треба взяти і прибрати.
Ага. Треба виправляти, да?
Це не складно. Це треба взяти і послухати військових. У нас е, такої культури слухати військових, на жаль, немає.
Так. Ну, ми намагаємося влаштовувати ось, та, все ж таки діалог.
Е, тому я зараз...
Пане Олего, дай...
Дивіться, ми з вами ж про це починаємо.
Я не звертаюся, в даному випадку я ставлю проблеми, що давайте все-таки, ну, слухати військових і займатися простими речами, я ж не кажу про складні, а, які там, ну, їх теж вистачає.
Так. Так. Ну, ми от це зараз і робимо, так.
Ну, Ігор абсолютно правий в даному випадку, бо це навіть питання не до закону про мобілізацію, тут він абсолютно слушно, це питання до нормативних актів того ж Міністерства оборони, до якого фактично нічого не заважає існуючі, е, існуючі державні системі змінити.
Так. Так.
Для цього голосування в сесійній залі не потрібно, правки там не потрібні, лише бажання і розуміння. І в даному випадку депутати можуть допомагати тим, що брати е, за співпрацю, от, наприклад, Ігоря або інших військових, отримати в них пропозиції, ну, слухати військових, пропозиції, зауваження, і я вибачаюся, йти до Міністерства оборони або до інших міністерств і, вибачаюся, возити посадовців мордою по столі. Ну, якщо інакше не допомагає, ну хоч так.